Російський наступ на Сумщині, який вони планували як частину великого літнього наступу, захлинувся. Про це заявив головком Олександр Сирський, з чим я всіх нас, друзі, вітаю. Отже, він каже, що станом на цей день просування російських військ в прикордонних районах Сумської області зупинено. Лінія фронту зараз стабілізована. Що це означає? Все дуже просто. Це означає, що наші захисники не лише стримують ворога, але і проводять активну оборону і звільняють території. Ну от, Сирський каже про те, що українські сили просунулися в районі Юнаківки від двохсот до семисот метрів за тиждень. Також Збройні сили України, як відомо, звільнили село Андріївка. Раніше були щодо цього, пам'ятаєте, певні там спекуляції. Зеленський десь з тиждень тому казав про те, що Андріївку звільнено, після чого там Deep State це не підтверджував, там інші військові експерти це цього не підтверджували. Але зрештою потім вже там ситуація змінилася. Там на мапі позначена Андріївка як звільнена територія. І, і, і так і не зрозуміло насправді, чи Андріївку двічі звільнили, чи її звільнили, але просто там, ну, аналітики запізно позначили її на інтерактивній мапі, що вона звільнена. Тому хто з Андріївки або Сумської області і в курсі цієї ситуації, напишіть, будь ласка, Андріївку двічі звільнили, чи її звільнили ще раніше, просто зараз про це стало відомо. А, але в будь-якому разі це класна новина, так? Андріївка звільнена. Значить, це дуже важливі тактичні успіхи, як ви розумієте, тому що ворог зосередив на Сумщині значні сили, друзі, там понад п'ятдесят тисяч своїх солдат, включно, я вам скажу, з елітними бригадами В Д В, включно з морською піхотою, але наші е, хлопці, наші сили оборони скували їхні ворожі сили і не дають їм можливості е, наступати. Значить, знаєте, що цікаво? Цікаво те, що наші наступальні дії в Глушківському районі Курської області Російської Федерації змусили ворога відтягнути частину військ для захисту своєї території. Це послабило їхній тиск на Сумщині. Сирський каже, що Україна контролює близько дев'яноста квадратних кілометрів в Курській області, і це, за його словами, превентивні дії, щоб не дати ворогу готувати новий наступ. Якщо зараз подивитися на е, мапу, на інтерактивну мапу Deep State, видно, що фронт на Сумщині дійсно стабілізований. Хоча ворог намагався просунутися, наприклад, в районі Привільного і Шевченкового, як відомо, але наші захисники тримають позиції. Але, друзі, от поки Збройні сили України тримають фронт, що роблять росіяни в цей момент? За даними Державної прикордонної служби, Андрій Демченко, спікер цієї служби, каже про те, що ворог продовжує закидати диверсійні групи. Це відбувається переважно в межах двох громад – Хотинська і Юнаківська. Протяжність кордону з Російською Федерацією в Сумській області нині близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Але активність ворога зосереджена саме на цих ділянках. І от спікер Де Пе Се У Демченко каже, що останнім часом активність диверсантів дещо, дещо знижується. Так? Це результат роботи наших захисників, які знищують ворога десятками, друзі, як вбитими, так і пораненими. Там просто неймовірні втрати несе Росія. Я дещо згодом вам конкретну цифру назву, але це, це шалено. Я не знаю, яка ще армія в світі кидала отак, як м'ясо своїх людей. Це просто нереально, скільки вони там поклали. Росіяни раніше, я вам розповідав, використовували мотоцикли, квадроцикли, велосипеди, мопеди, моторолери, все що завгодно. Так, все те, що дозволяло їм маневрувати. Зараз вони це роблять рідше, про це каже Демченко. Але така тактика, направду, вона приносила успіх. І я вам скажу, що в Харківській області така сама ситуація з ось такими маневрами, з такими заходами від Росії. Ми сьогодні не будемо говорити про Харківську область, але в двох словах скажу, що там в районі Липців, в районі Вовчанська, в районі Строївки, там, там такі заходи, да. Але, як бачимо, вони все одно успіху не мають. Ось в чому цінність новини, в тому, що вони не мають успіху, друзі. Це не просто там слова, це реальність. Цікаво, до речі, що у центрі з протидії дезінформації кажуть, що російські військові на Сумщині просто кидають свої позиції через величезні втрати. Це підтверджують, до речі, дані розвідки НАТО. Ми про них окремо поговоримо дещо згодом, але я вам обіцяв цифру. Цифру втрат ворога. Так от, друзі, ворог зазнає до тисячі трьохсот втрат щодня, тисяча триста щодня. Зокрема, через масові або ж масовані штурми на Сумському напрямку. Тому їхня тактика створення так званої буферної зони, про яку Путін говорив, чим нас лякав, розповідав про те, що ну ми ще подумаємо, возможно, ми окупуємо Суми, вона провалилася. Дякувати силам оборони України. Фактично, сумський напрямок е- залишається одним з найгарячіших на фронті. І це правда, тому що Зеленський е- каже, що на нього припадає двадцять три відсотки усіх ударів по фронту, двадцять три відсотки на сумський напрямок. І це, як ви розумієте, просто ну, шалена, грандіозна якась цифра. Ворог використовує каби, керовані авіабомби, він використовує північно-корейські ракети, дрони, загалом усе. І от Зеленський каже про те, що росіяни мають на Сумщині близько п'ятдесяти двох тисяч своїх орків, не рахуючи тих, які перебувають в Курській області і де? І в Білгородській. Так? Але навіть попри таку концентрацію сил, ворог успіху не досягає. І президент каже, що за тиждень росіяни там просунулися, ну раніше про це він казав, давайте це він реально раніше казав, що росіяни за тиждень просунулися там на двісті метрів в бік Сум, наші захисники відтіснили їх на двісті-чотириста. І, і, і це показує, до, до речі, що а, ворогу потрібен успіх, в лапки візьмемо, на Сумщині або там на тій самій Харківщині. Для чого? Ну, для того, щоб виправдати свої дії. Але Збройні сили не дозволяють цього.
До речі, от Зеленський каже про те, що відсутність просувань ворога може вплинути на міжнародну підтримку України, зокрема на позицію США щодо санкцій проти Росії. Я, чесно кажучи, не знаю, як це, як це пов'язано. Можливо, дещо там журналісти там помилилися, на яких я зараз посилаюсь. Але є обнадійлива інформація, яка стосується там останніх заяв державного секретаря Рубіо, який сказав про те, що ми повернемось до питання санкцій щодо Росії після там митних податкових ініціатив Трампа. Тому це вже круто, це вже дуже круто. Що ж кажуть наші союзники? Це ж цікаво, правда? От що в НАТО говорять? <clears throat> Значить, Північно-Атлантичний альянс каже, що російська армія зазнає величезних втрат на Сумщині. Я вже казав про цифру в тисячу триста осіб щодня. І представник альянсу, він за старою доброю традицією там захотів бути не названим, да, анонімним, як зараз модно говорити. І от він каже про те, що Росія намагається створити так звану цю буферну зону на Сумщині, але ці атаки надзвичайно виснажливі для них. Вони настільки виснажливі, що е, ну, я, я не знаю, яка ще армія може кидати як м'ясо своїх людей. Я, я, я повторююсь. Важливо, що в НАТО вважають оточення Сум, тобто обласного центру, малоймовірним. Росіяни, ймовірно, намагатимуться розширити фронт на півночі, на північному сході від міста, але попередні спроби були невдалими. Зе Се У стримують ворога, вони знищують сили ворога і, і, і техніку. Так, і ось ця стратегія Росії на Сумщині, вона провалюється. От і все. <clears throat> Через ці невдачі Росія вдається до старих методів. Що вона найкраще вміє робити? Звичайно, вбивати людей, цивільне мирне населення. Вона це і робить, тому що ви знаєте, яка трагедія відбулася на Сумщині. Взагалі Сумщина мало не щодня зазнає обстрілів, але от в ніч на двадцять четверте червня в одній з громад там по селу Великий Бобрик прилетіло, вибачте за сленг, так, загинули люди, троє людей загинуло, восьмирічний хлопчик серед них, там ще шестеро, включно з трьома дітьми, вони отримали поранення. І я коли читав зведення, <clears throat> інтерв'ю колег, які приїхали на місце і опитували місцевих мешканців, ну ті страшні просто речі розповідали. Я розумію, що зараз нікого не вразиш, е, там словосполученнями типу знищили повністю всю вулицю, там стерли з лиця землі і так далі, але просто було видно, ну, емоції людей, які втратили рідних, близьких, майно своє втратили. Ну це ж також, ви розумієте, так? Яку загрозу ці мирні мешканці взагалі несли для Росії? Да ніяку. Тому вони б'ють. Росіяни б'ють саме тому, що вони програють на полі бою. Вони програють на землі. От і все. Я, друзі, скажу чесно, <clears throat> ви знаєте, після того, як тема з фортифікаціями на Сумщині стала активно обговорюватись, <clears throat> ну, у тому числі і після наших з вами ефірів, щось таки змінилось. Тому що я от сьогодні, наприклад, читаю, що Сирський повідомив, що створено спеціальну групу з питань оборони Сумщини.
Вона займається зміцненням укріплень. Нарешті. Він особисто інспектував фортифікації в полях і лісах. Він казав, що робота проводиться, її потрібно прискорити. Зараз будуються додаткові споруди, створюються кіл-зони, антидронові коридори для захисту наших військових, але є, є, є виклики, і це, це правда. Той самий Андрій Коваленко з Ц П Д каже, що будувати укріплення прямо на лінії фронту часто неможливо через постійні обстріли і дрони. Ну, я розумію, що неможливо, але, можливо, потрібно було раніше їх будувати, коли там не було ворога, коли ми відтіснили, коли ми були на Курщині, коли ми вглиб Курської області зайшли. Ну, ми ж могли в такому разі міркувати, що ворог може теоретично піти на Суми, правда? Чому ми тоді на лінії фронту не будували ці споруди? Тоді ж обстрілів не було? До кого питання? До Артюха, який тоді очолював область. До, ну, я не знаю, до Григора зараз мають бути питання, які її зараз очолює, і, напевно, не в належному стані ці споруди знаходяться, так? Але потрібно було це робити. Ну, що це за слова, що зараз це неможливо зробити, тому що їх обстрілюють? Ну, звичайно, обстрілюють. Тому і раніше треба було це робити. Ну, трошки дивно, якщо чесно. А, от він каже, що військові інженери враховували рельєф, безпеку, тому фортифікації зводяться глибше. Це приємно. Ворог також стикається з подібними проблемами в Курській області. Ну, плювати мені на ворога, головне, що у нас відбувається. Але Сирський додає, що З С У перейшли до тактики лисячих нір. Е, мені хлопці військові розповідали, що росіяни давно використовують ці лисячі нори, е, але ну, це, це допомагає, це допомагає уникати ударів дронів. Робота триває, але, як каже головком, потрібна більша оперативність. Отже, друзі, що ми маємо? Ми маємо наступне. Збройним силам України вдалося зупинити ворога на Сумщині. Раз. Окрім цього, ситуація взята під контроль. Нам подекуди вдається повертати втрачене. Ми першими розповідали про ризики, які там спіткають Сумщину. Ем, так, друзі, про проблеми з фортифікаціями. Ми за це і критику отримали, і нас звинувачували там в тому, що е, ми паніку сіємо, і що, що на Росію я працюю, на кого я там не працюю. Зараз виявляється, що у нас дійсно є проблеми. Але я дуже радий, насправді, що прислуховуються. Я дуже радий, що ця інформація або від інших журналістів, вона доходить до кого, до того, до кого, до того, до кого потрібно, і відповідні висновки також робляться. Тому сподіваємось на те, що результат буде відповідним. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, будь ласка, своїх рідних і близьких. До зустрічі.